Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас остання гонка, і це Драг-рейсинг, Кут Оушен та Харбор. Так що погнали. Порш я все одно не прокачував, хоч думав його прокачати технічно трохи. Подивимося, як він себе проявить. Погнали. Так. Ок, лайно. Оце влетів. Так. Так, ми вирвались вперед. Все, фініш. 2,5 косарка ми отримали. Тепер в гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!